Вітаю вас, малята! Що сталося, Буратіно? Ти навіть не привітався з нашими глядачами.
Мальвіно, я весь день так промучився, так зуб в мене болить. Я вже і ліки пив, і компрес приклав, нічого не допомагає.
Бідолашне Буратіно, а ну ж розкажи мені, як ти чистиш зуби?
А що, їх потрібно чистити?
А як же?
А вони в мене й не брудні.
Це тобі тільки здається, якщо не чистити зуби, на їхній поверхні з'являється наліт. І потім страшенною швидкістю утворюються мікроби.
І вони живуть у мене на зубах?
Так, і саме вони руйнують зуби, і вони починають боліти.
Ай-яй-яй, Мальвіно, що ж робити? Як же їх вигнати з моїх зубів?
Вони бояться зубної пасти і щітки. Ось, тримай! Чисти спочатку верхню поверхню зубів, а потім широко відкриваєш рот і чистиш зсередини. Не забудь про жувальну поверхню зубів. Потім переходиш до нижніх зубів. Дивись, щоб жоден мікроб не залишився. Не пропускай жоден зубік. Ну а поки Буратіно чистить зуби, ми з вами подивимось мультфільм.
О!
Как всегда мы до ночи стояли с тобой, как всегда было этого мало, как всегда позвала тебя мама домой, я метнулся к вокзалу,
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Пуск!
и я по шпалам пойду домой по привычке, пойду домой по привычке.
Фу! Ну, заяц, погоди. Ладушки, ла... О!
Ну, погоди!
Мальвіно, це дійсно допомагає. Ти бачила, як ці мікроби тікали від зубної щітки, і мій зуб тепер зовсім не болить.
А ще зуби потрібно зміцнювати, їсти корисні продукти, сир, рибку, пити молочко.
Мабуть, ще їсти цукерки. Вони дуже смачні, а тому, мабуть, корисні.
Багато цукерок їсти не можна, бо вони руйнують твої зуби.
Зрозумів, і малята теж, мабуть, зрозуміли. Так, малята?
Так, Буратіно.
Тепер я завжди буду чистити зуби. Мені це так сподобалось.
А ми з вами прощаємось.
Ми будемо чекати на вас в нашій студії. До побачення!